6 липня в Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України відбулося засідання разової спеціалізованої вченої ради із захисту дисертаційної роботи на здобуття наукового ступеня доктора філософії з галузі знань 20 «Аграрні науки та продовольство» зі спеціальності 201 «Агрономія» завідувачки лабораторії якості зерна Ірини Правдівої на тему «Особливості комплексного оцінювання генотипів пшениці м'якої озимої за поєднанням урожайності та показників якості зерна». Засідання відкрила голова разової спеціалізованої вченої ради, виконуюча обов'язки заступниці директора з наукової роботи, доктор сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник Віра Кириленко. Здобувачка доповіла про підсумки власних наукових досліджень та надала пропозиції науковцям і виробничникам щодо практичного впровадження результатів досліджень. Запитання за темою дисертаційної роботи доповідачці поставили члени разової спеціалізованої вченої ради Олександр Гуменюк, Сергій Пикало, Володимир Тищенко, Микола Лозінський і Віра Кириленко. Схвальні відгуки на дисертаційну роботу надали офіційні опоненти: Володимир Тищенко, доктор сільськогосподарських наук, професор, завідувач кафедри селекції, насінництва і генетики Полтавського державного аграрного університету МОН України, та Микола Лозинський, кандидат сільськогосподарських наук, доцент, завідувач кафедри генетики, селекції і насінництва сільськогосподарських культур Білоцерківського національного аграрного університету МОН України. Науковий керівник Олександр Демидов, доктор сільськогосподарських наук, професор, академік НААН, директор Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України, позитивно охарактеризував здобувачку та дисертаційну роботу як така, в якій проведено значний обсяг досліджень та надано практичні рекомендації селекційним установам. В обговоренні дисертаційної роботи виступили члени разової спеціалізованої вченої ради Олександр Гуменюк, Сергій Пикало, Володимир Тищенко, Микола Лозинський і Віра Кириленко, які надали позитивну оцінку і відзначили наукову та практичну цінність роботи. На підставі результатів відкритого голосування разова спеціалізована вчена рада Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла присудила Ірині Правдівій науковий ступень доктора філософії за спеціальністю 201 «Агрономія» з галузі знань 20 «Аграрні науки та продовольство». Завершуючи засідання, Віра Кириленко подякувала за проведену роботу членам разової спеціалізованої вченої ради та привітала Ірину Правдіву з успішним захистом дисертаційної роботи та побажала наснаги в професійному зростанні, вагомих досягнень у царині аграрних наук, мирного неба і швидкої перемоги.